Іноді ми стикаємося з такими ситуаціями, коли ремонтуємо пластикові вікна, що з них дує, не дивлячись на те, що ми збільшили притиск, навіть поміняли ущільнювач на новий. Тобто це вже резина, він м'якенький, еластичний, але дує з вікна. Чому? Зараз покажу один нюанс, який ще при зборці на заводі, коли збирали пластикові вікна, впливає на те, що з нього дує. Коли в нас ручка стоїть по центру, всі цапфи по всьому периметру стулки мають також бути відцентрованими. Тут по центру, нижня так само. Ми піднімаємося до верха, то ми бачимо, що далі всі наступні цапфи, вони посунуті, ну, десь на два-три міліметри. А ці елементи не входять в зачеплення зі зворотніми елементами на ножицях. Нам потрібно ось тут розкрутити і посунути цапфи в сторону, відцентрувати їх. Тому це нібито дрібниця, але дуже уважно потрібно дивитись, коли регулюєте пластикові вікна, чи відцентровані цапфи всі по всьому периметру стулки. Якщо ні, то їх потрібно відцентрувати, і вже тоді буде результат люкс.